Вітаю! В ефірі випуск новин, студії Олена Астрахович. Одеські рятувальники Д С Н С працюють над розмінуванням у різних куточках України. Особливо це стосується деокупованих територій. За словами саперів, кількість мін, гранат та інших боєприпасів, які після себе залишають окупанти, дуже велика. Також існує небезпека із снарядами, які не розірвалися. Аби повністю очистити українську землю, знадобиться не один десяток років. Детальніше про все це розповів Олексій Шульга, начальник відділення піротехнічних робіт.
Украина – одна з найбільш замінованих держав у світі. На повне очищення країни від вибухонебезпечних предметів знадобиться не один десяток років, розповідають експерти. Але над розмінуванням вже працюють спеціалісти, зокрема і співробітники Д С Н С з Одеської області. Частіше за все команда працює над розмінуванням критичної інфраструктури на деокупованих територіях.
Ми займаємося в першу чергу об'єктами критичної інфраструктури. Це такі як лінії електропередач, газопроводи, водопроводи. Це для того, щоб можна було провести якісь ремонтні роботи, особливо населені пункти, які були деокуповані, тому що там немає ні води, ні світла, ні газу, нічого.
Ворог мінує все, що бачить на своєму шляху. Це не тільки критична інфраструктура, а й приватні будинки, вулиці, дитячі майданчики тощо, розповідає Олексій Шульга.
Здебільшого, якщо мінують такі житлові от саме забудови, якщо мінують людські домівки, це значно теж сповільнює нашу роботу, тому що коли ми знаходимося в полі, ми хоча б можемо візуально оцінити обстановку. І коли це стосується житлових забудов, це важкіше, тому що ми не знаємо, де воно може стояти.
Угу.
Були дійсно такі випадки, що мінувались дитячі майданчики, особисті речі людей.
Проблема не тільки з мінами, а й з нерозірвавшимися снарядами, додає сапер.
Коли йдуть масовані обстріли, особливо бої там за той чи інший населений пункт, то можуть бути як і мінні поля, так і боєприпаси, які не розірвались, чи то від реактивних систем залпового вогню, чи то навіть ракетні обстріли, елементи будь-яких ракет. Тобто трапляється абсолютно все.
Через велику кількість мінувань робота йде не так швидко, як хотілося б, говорить Олексій Шульга. Ускладнюють ситуацію обстріли ворога, коли доводиться зупинятися і ховатися від ворожих снарядів. Тому є небезпека, коли люди повертаються у деокуповані території і самостійно починають розмінування, особливо коли працюють на городах і знаходять боєприпаси.
Були випадки, коли особливо дійсно деокуповані населені пункти, в Херсонському, в Херсонському районі ми працювали, там майже кожен город, кожна прибудинкова, скажімо так, ділянка, вона була замінованою. І ми Людям старались донести дану інформацію для того, щоб вони не спішили туди повертатись, поки не пройде обстеження саме їхньої ділянки, будинку, городу і так далі. Але є люди, які до цього дослухаються і чекають, поки самі піротехніки від, ну, відпрацюють дану ділянку. А є, ну, от там бабушка підходить і каже: я хочу на город.
Велика проблема є у тому, що окупанти використовують заборонені протипіхотні міни. Тому спеціалісти вкотре закликають українців бути обережними і дотримуватися правил безпеки. І краще не наражати себе і близьких на небезпеку, і довірити розмінування спеціалістам.
Піротехніки наразі активно ведуть роботи з розмінування деокупованих територій на Миколаївщині. Село Новогригорівка практично на дев'яносто відсотків зруйноване ворожими обстрілами. До повномасштабної війни у мальовничному куточку проживало близько півтисячі людей. Після звільнення села до рідних домівок повернулася десята частина мешканців. Люди на свій страх копають городину і самотужки відновлюють будівлі.
Минуло більше чотирьох місяців з моменту, коли в Новогригорівці закінчилися обстріли, але в селі й досі зберігається апокаліптична картина. Розтрощені вщент домівки цивільних, розбита дорога та пошкоджені лінії електропередач. Незважаючи на труднощі, люди повертаються на батьківщину та намагаються потрохи відбудовувати свої оселі та садити городи.
Ну, треба сразу там вирвати траву, там трава така здорова. В цьому году ж у нас не було тут, считайте. Ми ж уїжджали на два, на три дня, вийшло на дев'ять місяців. Повипускали і коров, повипускали собак, все повипускали, курі, все. Думаємо садити трошки, що ж я буду їздити в город, сюди купляти цибулю, якусь відро картошки, цибульки трошки чесно. Та все по чуть-чуть дай. Багато не будемо садити трошки, бо нема вже сили і сапати його це все.
Да, думаю, воно там цибулю посадили трошки. Це ж попросили сусіда, воно на краю трактор там. Попросили, він нам задіскував. І думаємо, город будемо садити, а що ж, що ж на осінь їсти чи на, на зиму, на слідущу зиму? Нема ж. Та все не накупляйся, зараз ціни такі, що.
І хоча в Новогригорівці більше не лунають вибухи, тут досі небезпечно. Місцеві жителі постійно знаходять в своїх городах ворожі сюрпризи.
Це кацапський дрон був, це ми на полі як собирали тут весь металолом, я кажу. Там багато возле посадок у нас і цілого є, ми віддільно, і погане, це так трохи настягував, щоб, як кажуть, показувати, чим наше село бомбили. Ось, бачите, літаючий якийсь апарат був, ну точно не наш. А так, що у нас тут є? От разних снарядів, як кажуть, все. З пулемета є. Це кацапський противотанковий якийсь тур, щось таке він на подвіді.
Нам треба щось їсти, кажуть місцеві жителі. Тому, незважаючи на мінну небезпеку, люди самостійно розміновують поля. Аграрії розповідають, що вже змогли засіяти ячмінь та соняшник.
У Д С Н С немає указання розміновувати поля. Їхні тільки село, обочини і де високовольтні лінії. А поля ж поки у нас указання ж і, ну, Нема. Все само. Що в інтернеті побачив? Ага, якусь знайшли інтересну, так, почитали в інтернеті, як вона працює, як з нею поводиться. Я кажу, де що у воєнних спросили? Там, наприклад, з гаубиці, да, от так лежить. Він каже, береш, скручуєш носик акуратненько і все.
Незважаючи на попередження рятівників, мешканці на свій страх, дізнаючись інформацію з інтернету, самостійно намагаються знешкодити ворожі міни.
Як я касетки витягую, їх же ж взагалі нельзя трогати. Подходиш, там є, є з ленточками, є з крилишками железними. Прив'язуєш канатку, е, с- ну, цю тюковочну, метрів двісті, десь лягаєш і потихеньку тянеш її. Ну, якщо не взорвалося, нормально. Взорвалося, ну, отлично, отак от.
Віталій розповідає, що був і негативний досвід у самостійному розмінуванні полів.
Випадки, да, вроді металоіскателями пройшли, ну, ти не пройдеш, поля об'ємні, ти не пройдеш один біля одного чітко. І батько на полі дискував, дзвоне, під'їдь, під'їжджає, він передискував касетку. Повезло, що на носик не нажалося, ну і вона не среагувала. А так, да, передискували. В сусідньому селу Любомировки в дядьки трактор на пластмасовій підірвався. Хлопці вроді металоіскателями пройшли, а вона не запищала нічого, бо вона пластмасова. І наїхав, правда, ну, тракторист ще, ну, живий. Трактор трошки пострадав, так як кажуть, на вісімдесят тисяч, як він мені казав, ремонту.
Люди розуміють, що ризикують життям, але посівна – це єдиний спосіб заробити грошей на життя та відновлення свого села.
Зараз е, аграрія стала, ну, я не знаю, да, як на, на полі бою, я не знаю, як в сапера в тебе один, як кажуть, попытка. Или попадеш на неї, или не попадеш. Ну, страшно, но куди деваться, надо за что-то жить. Чим быстрее я смогу э, засіять поля, чим быстрее люди получать гроші, не буде за що отстраиваться. Соответственно, і я зможу якось дальше розвивати і восстанавливать свою техніку.
Спеціалісти вкотре закликають українців не нехтувати правилами безпеки та бути обережними. При виявленні боєприпасів необхідно якнайшвидше сповістити про небезпечну знахідку піротехніків.
Після опівночі двадцять першого квітня в Україні було оголошено масштабну повітряну тривогу. Під час атаки росіяни випустили територію нашої країни дванадцять дронів. Обстріл вівся з північного спрямування, зокрема з Брянської області. Протиповітряна оборона збила більшість дронів, але є влучання в об'єкти інфраструктури у Полтавській, Вінницькій та Херсонській областях. Є загиблі. Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У.
Війська Р Ф за добу випустили по Херсонщині двісті сорок сім снарядів з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, авіації та Б П Л А. Російські військові накривали населені пункти Бериславського та Херсонського районів. Двоє мирних жителів загинули, троє отримали поранення. Зафіксовано пошкодження та руйнування житлових будинків, громадських споруд. Через потужні вибухи виникали перебої з електропостачанням. З лівого берега Дніпра росіяни вдарили по цивільній інфраструктурі Херсона та передмістя. Ворожі снаряди потрапили до багатоповерхових і приватних будинків. Від прямих влучень деякі з них повністю зруйновані. Осколками посічені автомобілі. На місцях прильотів працювали поліцейські, рятувальники та бригади швидкої допомоги, повідомили у Херсонській О В А.
В Одесі діє центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Внутрішньо переміщені особи з тимчасово окупованого Маріуполя можуть отримати різноманітні соціальні і побутові послуги та психологічні і юридичні консультації. Працюють у центрі у більшості самі маріупольці. Про діяльність соціального майданчика дивіться у нашому матеріалі.
Одеса стала другою домівкою для мешканців Маріуполя. Обидва міста у моря, обидва сонячні і обидва українські. Тож Одеса і Маріуполь схожі. І це трохи допомогло швидше адаптуватися, говорять у центрі підтримки переселенців.
Часом дуже хочеться додому, але Одеса – сонячне місто, тому добре, я тільки за себе кажу, кожна людина тут почуває себе по-різному, тому мої відчуття саме такі.
Любов мала власну справу у сфері землеустрою у Маріуполі. Війна забрала бізнес і рідну домівку, але не відібрала бажання жити і реалізовувати себе. Тож тепер жінка працює у центрі підтримки переселенців і налагоджує процеси тут.
Ми зараз намагаємося створювати для себе кращі умови там, де ми знаходимося, невзираючи на все те, що довелось пережити, бо життя триває. Кожен день робимо щасливим і також наповнюємося тим, що допомагаємо людям.
Я Маріуполь Одеса – центр підтримки переселенців з великої мережі, яка нараховує дев'ятнадцять об'єктів по всій Україні. В Одеському центрі вже зареєструвалися три з половиною тисячі маріупольців.
Одеса прийняла нас дуже гостинно. Ми тут вже соціалізувалися, багато людей працевлаштовані були. Можна просто прийти до центру, сказати, що я маріуполець, показати або справку переселенця, або паспорт, і цього буде достатньо для того, щоб зареєструватися в нашому центрі.
У кінці минулого року у центрі з'явилася можливість надавати різноманітні побутові послуги – стоматолог, пральня, перукарський сервіс і послуги швачки. За день у центрі «Я Маріуполь. Турбота» обслуговують до п'ятдесяти осіб. У новоствореному соціальному майданчику в основному працюють маріупольці.
Ми ті люди, які які знаємо, що хоче отримати людина, яку поміч, що вона відчуває, коли сюди приходить, і як саме найкраще допомогти людині. Просто поговорити так, бо ми добре розуміємо, що вони відчувають і якої підтримки потребують.
Девочки внимательно, аккуратно подстригла в прошлый раз. Э, Я вот уже сейчас сказала, что так меня надежно подстригла, что, ну, что я пришла второй раз. До Одессы я была в Каменец-Подольском, а приехала сюда шестнадцатого ноября в Одессу.
Как воспринял город?
Хорошо. Красивый город, уютный.
Ну, все рядышком так, м, вообще прям, ну, можно сравнить его с Мариуполем, с нашим, да. Они почти одинаковые.
Для пільгових категорій громадян побутові послуги надаються безкоштовно, а для тих, хто працює, з суттєвою знижкою, говорять у центрі. Також у ньому створені простори і для малечі, сучасна дитяча ігрова і навчальна кімната, де готують до школи. Дозвілля дітей проходить у міні-дитсадку.
Ми тут в дитячому садочку, а ще тут друзі є.
Друзі, а з ким ти дружиш?
С Викой, со всеми, со, со всеми детками.
Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» розташований на вулиці Пішонівській. Працює з понеділка по суботу з восьмої до вісімнадцятої години. Міні-дитячий садок з дев'ятої до чотирнадцятої. Про різноманітні заходи можна дізнатися у телеграм-каналі центру.
Не тільки надати послуги, а й допомогти працевлаштуватися маріупольцям в Одесі. Таку задачу ставлять перед собою у Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». За час роботи проєкту у різноманітні сфери були працевлаштовані більше ста осіб.
Продавці, адміністратори, оператори кол-центрів. У ті галузі, які найбільше користуються попитом, співробітники центру намагаються працевлаштовувати усіх, хто звертається за допомогою. Від людини до людини. Таким принципом керуються тут. Добре розуміючи, який шлях пройшла людина через війну, вимушено переміщена з рідного міста до нового місця проживання.
Я теж дуже розумію маріупольців, не з Маріуполя, але також переміщена особа з Нікополя.
Угу. Угу. Це дуже важливо, так, щоб людина відчувала.
Так, так, я, я, я дуже розумію людей, які до мене звертаються, тому що пережила те саме. Звичайно, це важко, але, ну, так скажімо, я з родиною, мені легше в цьому сенсі.
Угу. Угу.
І молодим легше. Ті, ті, хто більш вже підпорядкували своє життя на тому місці, звичайно, їм важче.
Угу. Як Одеса прийняла, як місто вас прийняло?
Ну, ви знаєте, я це місто дуже люблю ще до того, як відбулися ці події. У нас тут родичі, ми приїздили кожного року, тому, ну, з задоволенням ми тут перебуваємо. Звичайно, ну, сумуємо за рідним містом, всі сподіваємось, але зараз, на даний момент, мені тут добре.
Угу. У центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» допоможуть знайти роботу, відновити документи. За потреби нададуть юридичний супровід.
У нас працюють фахівці з налогової служби. Це дуже багато питань, які вони, які маріупольці приходять та задають для налогової служби. Також до нас приходить кожного тижня фахівці з пенсійного фонду. Також багато питань щодо оцифрування трудових книжок, щодо виплати пенсій або перерахування пенсії на картки.
У центрі систематично надається і гуманітарна допомога. Раз на місяць вразливим категоріям громадян видаються продовольчі набори і не тільки.
Продовольчі набори для людей, вони дуже потужні, у них дуже така велика наповненість цього набору, тобто для людини на місяць цього, цього дуже достатньо. Також для діточок наших малих ми видаємо каші, деякі там гігієнічні набори. А зараз для людей ми видаємо одежу. Також ми для людей, у яких поганий зор, видаємо окуляри, тобто всебічно для маріупольців оказуємо всебічну допомогу. Також видаємо ще вітаміни та ліки.
В Одесі затримали правопорушника, який вимагав у матері призовника гроші. Зловмисник погрожував жінці відправити її сина на фронт у гарячі точки.
Як повідомили у прес-службі поліції регіону, сорокашестирічний чоловік познайомився з одеситкою і дізнався, що в неї син призовного віку. Він видав себе за військовослужбовця і вимагав у жінки вісім тисяч доларів, погрожуючи відправити молодого чоловіка на фронт. Жінка виплатила аферисту всю суму в очікуванні від нього документів, які звільнять сина від служби в армії. Але здирник продовжував вимагати більше грошей. Тоді жінка звернулася до поліції. Фігуранта затримали під час передачі тисячі доларів. Вилучили у нього гроші, мобільний телефон, велику кількість сім-карток та дві одиниці зброї з патронами, які направили на експертизу. Зловмиснику повідомили про підозру. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Переодягнувся у жіночий одяг і намагався втекти за кордон. На Одещині затримали чергового ухилиста.
Прикордонники Білгород-Дністровського загону під час перевірки документів біля ка пе пе «Маяк і Паланка» затримали чоловіка у жіночому одязі. Пасажир одразу привернув увагу, бо пізно ввечері він був у сонцезахисних окулярах. Виявилося, що це чоловік, який намагається перетнути кордон у жіночому одязі. На голову він надів перуку та хустку. тридцятип'ятирічний одесит пояснив, що на початок повномасштабного вторгнення перебував на заробітках за кордоном, а на Великдень не витримав і приїхав додому до Одеси. А після свят сподівався повернутися за кордон. Чоловіка притягли до адміністративної відповідальності та видали повістку.
Ще в Одесі затримали нальотчика, який увірвався до приватного будинку, жорстоко побив господарку, вкрав гроші та цінні речі постраждалої.
Вночі тридцятивосьмирічний житель Березовського району через незачинені двері проникнув у чуже житло, накинувся на власницю і побив її так, що та знепритомніла. Зловмисник відібрав у неї гроші та майно. Потім зник з місця злочину і позбувся речових доказів. Правоохоронці встановили, що зловмисник сховався в Одесі. Маючи одну невелику зачіпку, поліцейські відновили маршрут пересування грабіжника та затримали його. Фігуранту загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Мистецтво перемоги в Одеському оперному театрі. Повномасштабне вторгнення Росії стало ударом для культурної сфери України. На кілька місяців багато установ змушені були припинити роботу, а потім шукати нові формати, змінювати підходи та переосмислювати мистецтво. Барикади смішків, репетиції у бомбосховищі та виступи у військових частинах. І, попри все, гучна прем'єра та престижна міжнародна премія. Рік війни Одеська опера підсумувала виставкою, яку представили у музеї театру.
Вистава, яку так і не показали, та репетиції, які так і не відбулися. двадцять четвертого лютого, як і кожен день після нього, в Одеському оперному пам'ятатимуть. Виставку «Мистецтво перемоги» про те, яким був військовий рік, відкрили у музеї театру.
Музей Одеського оперного театру ще до війни вражав найрізноманітнішими сценічними експонатами. А вже у воєнний час експозиція музею поповнилася відповідними військовими артефактами.
Вся експозиція імітує стан театру під час війни, розповідає замліт Лілія Нейчева.
Основу цієї експозиції склали ті експонати, які, в принципі, надавали нам і артисти, що є на фронті. Це і гільзи, це і шеврони, також посвідки волонтерів, тестувальні самі плити, бронежилети. Також є фото, де ми намагалися показати, як наші артисти репетирують в бомбосховищі, як ми реставруємо театр під час, да, військових дій, як ми готувалися до прем'єри, тому що ми стали першим театром в Україні за часів війни, які поставили повномасштабну прем'єру, це опера «Катерина».
Після початку повномасштабного вторгнення близько п'ятдесяти співробітників театру пішли на фронт захищати Україну. У центрі експозиції підписаний бійцями жовто-синій прапор.
Наші воїни, що знаходяться в Бахмуті, передали нам цей прапор з вдячністю за ту допомогу, яку наші волонтери їм надають.
У день повномасштабного вторгнення в театрі скасували усі вистави та репетиції, потім кілька місяців вимушеної перерви. І лише у червні артисти знову змогли виступити перед глядачами. Всі ці спогади дбайливо зібрані у музеї.
Ось така афіша зі словом «війна» була у нашої головної адміністраторки Юлії Ковальової, яка поділилася цим експонатом, і воно зараз гідно прикрашає так нашу експозицію. А ця афіша – це якраз червнева афіша, той час, коли ми відкрилися. І насправді тоді для нас це було, знаєте, як в перший раз вийти на сцену. Дуже багато артистів нервували, і вони вважали своїм боргом виступити якнайкраще того дня.
Один з найбільш яскравих та надихаючих спогадів року – прем'єра української опери «Катерина», діляться працівники театру.
Ця вистава, вона відкрила сьомий міжнародний фестиваль «Оксамитовий сезон» в Одеській опері і стала таким потужним месенджем, меседжем так, на весь світ, напевно, що ми, ми є, ми творимо і ми робимо дуже гарний творчий продукт.
На згадку про прем'єру в музеї зібрано не лише фотографії. Представлено також перший макет вистави, повністю ручна робота, сцена у мініатюрі.
На мою думку, взагалі макети – це окремий витвір мистецтва, <laughs> тому що це все робиться вручну. І як це подається, це насправді не тільки треба придумати, але ще й створити своїми руками, що є таким, знаєте, ексклюзивним творчим доробком.
Символом усіх подоланих перешкод дві тисячі двадцять другого року став оперний «Оскар» у номінації «Найкращий театр Європи». Тепер співробітники музею Одеської опери чекають, коли експозицію поповнить найголовніший артефакт.
Найголовніше, на що ми чекаємо, це на переможну афішу. І віримо в те, що вона вже незабаром стане гідною прикрасою нашої експозиції. І слід зауважити взагалі, що ми цей музей будемо трансформувати, змінювати до сучасних потреб. Так що поспішайте його відвідати, бо найближчим часом він буде вже зовсім іншим.
Музей Одеського оперного – єдиний в Україні музей, присвячений театральному мистецтву. Його відвідування – обов'язкова частина програми екскурсій, які щодня проводять у театрі.
Стало відомо, що під час виконання бойового завдання на фронті загинув артист балету Одеського оперного театру Ростислав Янчишин. Актор понад десять років працював в Одеській опері, а в перші дні війни вступив до лав Зе Се У. Колектив телеканалу «ГРАД» висловлює щирі співчуття родині та близьким захисника України. Про всі ці та інші новини ми розповімо в наших наступних випусках.